Коли ноутбук починає шуміти, як пилосос, гальмувати і буквально опікати руки, це не просто незручності, а сигнал про те, що вашим комплектуючим стає погано. Адже перегрів – це ворог продуктивності та здоров'я системи вашого ноутбуку.
Але насправді рішення цьому є, і це охолоджувальна підставка GamePro CP1140, яка стане не аксесуаром, а базовим девайсом для літнього сезону. Як вона працює? У центрі конструкції вбудовані 15 вентиляторів діаметром 60 мм, які працюють зі швидкістю до 2300 обертів за хвилину. Така конфігурація дозволяє охолоджувати не окремі зони, а повністю всю площу основи ноутбука у тихому режимі для офісної роботи і турборежимі для ігор або монтажу. А LCD-дисплей буде інформувати про швидкість обертання вентиляторів, щоб ви могли вручну змінювати режим під час роботи або катки. Дана підставка має також 5 рівнів висоти, що дозволить налаштувати комфортний кут під час будь-якої задачі. Наявні також 10 режимів RGB підсвітки, які додають атмосфери і пасують до будь-якого сетапу. В комплекті тримач для смартфону та 2 USB-порти. Конструкція підставки зроблена з металевої сітки та ABS пластику, тобто це гарантія надійності та довговічності.
Тому з GamePro вам буде забезпечене повноцінне охолодження і стильний аксесуар. Тому якщо ви працюєте, граєте чи просто живете з ноутбуком, він скаже вам дякую. А краще, щоб не говорив взагалі, як і його вентилятор.